Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні ми з вами спілкуємось про Кирило-Мефодіївське братство. Якщо в перші два десятиліття українське національне відродження спостерігається в Харкові, в якому громадські діячі гуртуються навколо новоствореного університету, то в середині 19 століття центр поступово переміщується у Київ, де був утворений Київський університет, де й утворюється Кирило-Мефодіївське братство. Уособленням нового покоління українських діячів 40-х років 19 століття стало Кирило-Мефодіївське братство. Його виникнення пов'язано з Київським університетом, одним з викладачів якого став випускник Харківського університету історик Микола Костомаров. Серед його друзів і однодумців в грудні 1845 року зародилася думка про перетворення їхнього гуртка на таємне товариство з метою пропаганди ідей слов'янської єдності. Ініціаторами, крім Миколи Костомарова, був полтавський учитель Василь Білозерський, державний службовець Микола Гулак, письменник Пантелеймон Куліш, етнограф Олександр Маркович. Організоване оформлення товариства відбулося на початку наступного року. Його назвали Кирило-Мефодіївським братством на честь братів Кирила і Мефодія, проповідників християнства серед слов'янських народів. Знаком братчиків став перстень із написом «Святий Кирило і Мефодій», січень 1846 року. У квітні 1846 року до братства, як припускають, після переїзду з Петербурга до Києва, приєднався Тарас Шевченко. Проте остаточно встановити, чи належав поет до товариства, не змогли навіть під час слідства над заарештованими братчиками в 1847 році. Можливо, вони спеціально приховували той факт, щоб захистити Шевченка. Кількість членів організації в 1846 році становила 12 осіб, а зв'язки з нею підтримували ще 100 осіб. Братчики були представниками різних станів. Добре розуміли потреби народу син кріпачки Микола Костомаров і колишній кріпак Тарас Шевченко. Свою обізнаність із народним життям братчики поєднували із знанням історії України та нових європейських ідей. Погляди та мета боротьби членів братства відрізнялися. Так, Костомаров головним вважав християнські ідеали і створення спілки слов'янських народів. Шевченко наполягав на першочерговості знищення кріпацтва і визволення з-під російської влади. Куліш віддавав перевагу ідеї національного визволення. Усі ці погляди знайшли відображення в книзі «Буття українського народу» і статуті Слов'янського братства святих Кирила та Мефодія, або Закон Божий, як називають. Це програмні документи братства, автором яких був Микола Костомаров. Викладена в ній програма була першою в історії спробою поєднання української національної ідеї із загальнолюдськими християнськими ідеалами та соціальною ідеєю. Реалізація національних ідей пов'язувалася зі створенням слов'янської спілки християнських республік. Україна, на думку Костомарова, могла бути вільною лише в Союзі Слов'янським. Завдяки традиційному волелюбству українці мали відіграти вирішальну роль у створенні цього союзу, допомігши іншим народам звільнитися від влади монархів. Столицею Слов'янської Федерації братчики бачили Київ. Устрій держави, на їх думку, мав нагадувати США або Францію доби республік. Християнська ідея знайшла відображення в проголошенні необхідності перебудови всього суспільного життя на основі християнських ідеалів. Близькою до неї була ідея українського месіанства. Визволяючи слов'янські народи, українці виконують Божу волю. Реалізація соціальної ідеї пов'язувалась насамперед з ліквідацією кріпацтва та станові нерівності. Програмові ідеї братства в скороченому вигляді були викладені у відозвах до братів українців та до братів великоросів і поляків. Зараз давайте ми з вами ознайомимось з документом, який є в підручнику. Поєднання християнської та національної ідей кирило-мефодіївців запозичили у польських інтелектуалів, передусім з твору Адама Міцкевича «Книга народу польського» і «Пілігриміства польського», написано і видано в Парижі в 1832 року після поразки листопадового повстання 1830-31 років. Але незважаючи на запозичення однієї з центральних ідей, програма братства була оригінальна. У ній знайшли розвиток ідеї українського месіанства, те, що український народ найбільший пригноблений і зневажливий, а заразом найбільш волелюбний і демократичний, звільнить росіян від їхнього деспотизму, а поляків від аристократизму. Федерацію слов'янських народів братчики уявляли за зразком старовинних грецьких республік або ж Сполучених Штатів Америки. Одним із засновників товариства був Микола Костомаров. Він народився в Україні, але мав російське походження. Здобув освіту в Харківському університеті і після недовгого вчителювання на Волині одержав в 1845 році призначення до Київського університету. У своїх лекціях з історії, книжках він показував не лише подібність, але й відмінності двох народностей – української та російської, дві засади історичного розвитку – демократичну козацьку Україну та самодержавну, притаманну Росії. Давайте з його біографією детальніше познайомимось. Микола Костомаров Як я й сказав, українці за Костомаровим знати не хотіли ні царя, ні пана. Він наголошував на невідповідності деспотизму і монархізму самій природі українства. Зіставляючи українські і російські характеристики та світосприйняття, тобто ментальність, Костомаров наголошував на історичних відмінностях між ними. Аналіз глибинних відмінностей українців та росіян став обґрунтуванням самостійності двох народів і підтвердженням наявності в них рівних прав на державу. Костомаров висував ідею єдності пригноблених слов'янських народів, що тільки і могла їх врятувати від національного і соціального гноблення. Ця ідея лягла в основу діяльності Кирило-Мефодіївців. Костомаров також указував, що український характер формується на поєднанні психології чутливого, наділеного любов'ю до природи, співучого, поетичного і водночас працьовитого господаря, хлібороба з його одвічним потягом до землі, з одного боку, і жадоби свободи, викликаної в умовах степу і козацької вольності з іншого. Аналіз глибинних відмінностей українців став підґрунтям, тому і саме він, можна назвати його неофіційним керівником цієї організації. І нарешті, великий вплив на сучасників мав член товариства Пантелеймон Куліш, письменник, вчений, педагог, громадський діяч. Крім літературно-художніх творів, Куліш підготував перший підручник з історії України для дітей старшого шкільного віку. У доповіді шефа жандармів графа Орлова Миколі І зазначалось, книжки Куліша могли б так само впливати на малоросіян, як і вірші Шевченка, тим більше, що створені для дітей старшого віку. Багато зусиль для того, щоб визволити Шевченка під час слідства над членами Кирило-Мефодіївського братства, доклала княгиня Варвара Рєпіна-Волконська, яку сам поет називав своїм добрим ангелом. Проте шеф жандармів граф Орлов відмовив їй і попередив, що подальші клопотання матимуть неприємні для неї наслідки. Певний час Кирило-Мефодіївцям вдавалося діяти таємно. Вони збиралися на квартирах членів братства, де вели дискусії, обговорювали документи товариства і його подальші плани. Свої ідеї вони поширювали в приватних бесідах з людьми, яким довіряли. Серед них найбільше було студентської та військової молоді, інтелігенції і дрібного чиновництва. Але в березні-квітні 1847 року діяльність товариства була викрита, а його членів заарештували.
Кирило-Мефодіївське братство проіснувало близько 14 місяців. Слідство тривало протягом 3 місяців. Більше за все імперські урядовці збентежили ідеї, викладені в документах братства. І зараз з підручника давайте ми ознайомимось з довідкою жандармів про Кирило-Мефодіївське братство і надамо відповіді, які будуть в кінці документу. Недавно виявлено, що молоді вчені люди в Києві, майже всі уроженці Малоросії, утворили Українсько-слов'янське товариство святих Кирила і Мефодія. Засновником товариства були колезький секретар Гулак, ад'ютант Костомаров і кандидат Білозерський, але з ними зближилась і інша молодь, яка здебільшого вчиться в університеті Святого Володимира. Товариство ставило собі за мету приєднання до Росії іноземних слов'янських племен, а засобами до цього вони вважали піднесення слов'янських племен до поваги власної їх народності, усунення звичаїв зі всього іноземного, знищення ворожнечі і встановлення згоди між ними, схиляння їх до сповідання однієї православної релігії, викриття училищ і видання книг для простого народу. Треба ще відзначити, що ідея про відновлення в кожній країні народності, мови, власної літератури і об'єднання слов'янських племен в одно ціле не належить тільки особам, причетних до згаданої справи, а становлять об'єкт міркувань багатьох учених. І тих, хто з них займається дослідженнями взагалі про слов'ян, називаються слов'янофілами. А в Києві і в Малоросії слав'янофільство перетворюється в українофільство. Та молоді люди більше піклуються про відновлення мови, літератури і звичаїв Малоросії, мріючи навіть про повернення часів колишньої вольниці козацтва і гетьманщини. Причетні до справи про українсько-слов'янське товариство, як уроженці Малоросії, були, власне, українофілами. Усі вони у своїх листах, а художник Шевченко, колишній вчитель Куліш і Костомаров, навіть у надрукованих ними творами, зображаючи неправильно справжнє становище України, яка ніби перебуває в тяжкому становищі, захоплено говорили про колишню Малоросію, надаючи їй надзвичайно великого значення. Вірші Шевченка на малоросійській мові, особливо рукописні «Сон», «Послання до мертвих і живих», «Три душі» та інші, одні пасквільного і величезною мірою зухвалого, а інші прямо підбурливого змісту, за високочайшою затвердженою ухвалою справи про українсько-слов'янське товариство винуваті засуджені до суворого покарання. Ну і визначте, будь ласка, як влада оцінює діяльність Кирило-Мефодія.
Кирило-Мефодіївців. За вироком, затвердженим особисто імператором Миколою І, усім 12 учасникам організації були покарані засланням до різних місць імперії. Найбільше постраждав Тарас Шевченко, тому що під час обшуку знайшли його рукописну книгу вірш «Сон», поему «Сон», якого відправили солдатом окремого Оренбурзького корпусу до Орської фортеці із забороною писати та малювати. Також Білозерського було заслано в Олонецьку губернію під нагляд поліції. Гулака на 3 роки перебував в Шлісельбурзькій фортеці, після чого був засланий до Пермі. Більшість учасників братства в 1855 році, крім Шевченка, були амністовані після смерті Миколи І. Мефодіївське братство проіснувало недовго, але справило значний вплив на подальший розвиток українського національного руху. Його учасники першими висунули широку політичну програму, що стала прикладом для нащадків. Вони вперше здійснили спробу поєднати українську національну ідею із загальнолюдськими християнськими ідеалами та ідеєю слов'янської єдності. Національне визволення українців розглядалося ними як складова загальноєвропейської боротьби поневолених народів. За своїми світоглядними особливостями товариство було схоже на тогочасні європейські націоналістичні організації – Молода Італія, Молода Німеччина, Молода Ірландія. Подібні до них Кирило-Мефодіївці поєднували ідею національного визволення із здійсненням загальнодемократичних перетворень. Проте, на відміну від них, товариство було єдиною організацією, що категорично відкидала насильство як засіб досягнення мети. І це теж доволі такий показовий факт. А тепер давайте познайомимось з думкою українського історика Ярослава Грицака. Історичне значення Кирило-Мефодіївського братства треба оцінювати на кількох рівнях і в кількох контекстах. У загальноєвропейському контексті товариство було українським відповідником націоналістичних організацій, що між 1830 і 1848 роками виникли по всьому континенті під впливом наполеонівських воєн, антимонархічних революцій і поширення ідеології романтизму. Молода Італія, Молода Польща, Молода Німеччина, Молода Ірландія та інші. Спільними для всіх цих організацій було поєднання національних гасел з ідеєю демократії. У специфічних обставинах Центральної та Східної Європи Кирило-Мефодіївці були одним з чисельних речників концепції слов'янської єдності. Однак, порівняно з вимогами інших всеслов'янських рухів, Київське товариство відрізнялося найреволюційнішою програмою демократичної Слов'янської федерації. В контексті Російської імперії діяльність Кирила-Мефодіївців поклала початок нової української ідентичності серед місцевої еліти.
Досі українці задовольнялися тими нішами, які створювала для них російська культура. З часу появи Кирило-Мефодіївського братства російська і українська ідентичність не могли вже бути примиренні одна до одної. Суворе покарання Кирило-Мефодіївців стало перешкодою подальшого розвитку українського відродження. Однак це не зупинило наступників від продовження боротьби за українську справу. Таким чином, значний вплив на подальший розвиток українського національного руху мало Кирило-Мефодіївське братство. Його члени першими розробили політичну програму, що стала прикладом для нащадків. Завдяки цьому став можливий перехід до політичного етапу українського національного руху. Проте він не був реалізований через переслідування влади. Кирило-Мефодіївці зробили значний внесок у розвиток української національної ідеї. Попереднє покоління патріотів, козацька старшина, показало українцям, що вони окремий народ з багатою державною історією, мовою та культурою. Братчики зробили наступний важливий крок. Вони дійшли висновку, що українці повинні звільнитися з національного та соціального рабства та відродити власну державу. І навіть не дивлячись на те, що вони проіснували дуже мало, але вони зробили неабиякий важливий внесок в українську справу. Домашнє завдання ви бачите на екрані, це параграф 10 підручника Ігоря Щупака, і виконуйте одне з завдань, яке ви бачите на екрані. До зустрічі на наступних уроках.